Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У бою з окупантами загинув сорокарічний герой з Волині Анатолій Неведюк. У Києві на Аскольдовій могилі невідомі пошкодили могили загиблих військових. В Україну з окупованих територій повернули ще десятьох дітей. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцятого червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо з волинських новин, на жаль, трагічних. У бою з окупантами загинув сорокарічний герой з Волині Анатолій Неведюк, житель села Кукли Маневицької громади. Молодший сержант, командир бойової машини механізованого відділення загинув дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. А вже двадцятого червня у Луцьку попрощалися із захисником Ігорем Приступою. Воїн загинув на фронті у ніч на шістнадцяте червня. Провести в останню дорогу героя прийшли сотні лучан. двадцяте червня Луцьк проводжає в останню дорогу воїна Ігоря Приступу. У кафедральному соборі Святої Трійці зібралися сотні людей, побратими, рідні, друзі, знайомі, аби попрощатися із захисником.
Це дядько мого зятя, свахи брат. Молодий сорок п'ять вік, як брат був йому і друг, і це патріот України. Мені тяжко говорити. Золотою він був людиною, доброю, чистою, відкритою. Міг би жити. Жили з сім'єю в Польщі, приїхав. Як почалася війна, приїхав захищати нашу Україну.
Ігор Приступа на прізвисько Корнет був активним волонтером, вихованцем пласту, колишнім гравцем луцької команди ка ве ка «Літри». Лучанин без перебільшення був відомим не лише на Волині, а й по всій Україні. Він ще у дві тисячі чотирнадцятому році став на захист батьківщини під час антитерористичної операції на Донбасі. Валентина Машлай грала разом із Ігорем у часи студентства ка ве ка. Пригадує, Ігор завжди був дуже товариським, веселим, завжди допомагав тим, хто цього потребує.
Він керував нашу команду, він нам допомагав, він з нами їздив, він з нами товаришував. Ми його знали особисто як людину дуже хорошу, відкриту, щиру, добру, веселу, всебічно розвинену, інтелектуальну. Його знала взагалі вся Україна. Куди б ми не приїздили, і він виходив, до нього зразу всі бігли, всі його знали, про нього Мені здається, не було міста, де б про нього не знали. І зараз мій син ходить до пласту, тому ж курені, що колись був Ігор. Він ще й був активним пластуном. Це взагалі для Луцька це унікальна людина, це дуже велика втрата, дуже велика.
Микола був товаришем Ігоря Приступи. Вони познайомилися десять років тому на Донбасі. Чоловік-волонтер і активно допомагав захиснику.
Це мій дуже хороший знайомий. Ми знайомі з ним ще з чотирнадцятого року. Під час АТО він пішов добровольцем на війну, і з того часу я його підтримував, їздив до нього, ну, допомагали йому. Все життя дуже позитивний, дуже позитивний. Навіть коли на початку повномасштабки ми йому завозили автомобіль, він, вони якраз вийшли з позицій, двадцять п'ята бригада, це з-під Авдіївки, дуже тяжка ситуація тоді була. Багато контузій, він з побратимами ми зустрілися, і тим не менше він, ну, залишався корнетом, отим самим позитивним, радісним. Ну, це, це дуже велика втрата.
Ігор Приступа мав направду якості справжнього патріота. Він понад усе любив Україну та свою родину. Про це говорить і те, що коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, воїн, не задумуючись, повернувся за кордону і взяв до рук зброю.
То він був однокласником. Дуже шкода, що такі люди, як він, зараз вмирають. Нам треба, щоб таких, щоб таких людей було побільше, а вони отак, коли кінчиться та війна.
Відомо, що військовий служив головним сержантом роти ударних безпілотних комплексів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Також захисник був нагороджений орденом за мужність. Загинув воїн під час виконання бойового завдання на фронті у ніч на шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Після панахиди у кафедральному соборі воїна повезли в останню дорогу на кладовище у селі Гаразджа. У героя залишилася дружина, донька та син. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Волинянин влаштував стрілянину. дев'ятнадцятого червня до поліції надійшло повідомлення про звуки стрільби біля річки Вижівка поблизу села Глухи на Старовижівщині. Наряд поліції, який прибув на місце, виявив двадцятишестирічного жителя Новичнинської громади. При собі у поліетиленовому кульку чоловік мав обріз мисливської рушниці та набої до нього. Незаконну зброю та боєприпаси вилучили. Чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі.
На Волині двадцятого червня співробітники водолазно-рятувального відділення Де Ес Ен Ес області знайшли тіло чоловіка, який намагався перепливсти водойму поблизу села Воротнів Луцького району. Повідомляють, що водолази обстежили три тисячі метрів квадратних акваторії дна та двадцять тисяч метрів квадратних поверхні водойми. У десятій сорок чотири тіло було виявлено і доставлено на берег. На Волині судили вчительку фізики Іваничівського ліцею, яка під час уроку висипала на голову учениці чипси. Як ідеться у постанові Іваничівського районного суду, вчителька фізики ліцею номер один населеного пункту Іваничі дев'ятнадцятого березня цього року під час уроку висипала на плечі школярки чипси. Педагогиню звинуватили у дрібному хуліганстві. На суді вчителька заперечила провину та наполягала, що діти її спровокували. Вона зазначила, що перепросила у потерпілої. Адвокат педагогині просив закрити справу через відсутність у діях вчительки складу адміністративного правопорушення. Однак суд засудив жінку, хоч і виніс лише попередження. У Луцьку горіла квартира. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, пожежа трапилася дев'ятнадцятого червня на проспекті Соборності. На місце виклику прибули вогнеборці. Було прийнято рішення створити ланку газодимозахисної служби для роботи в непридатному для дихання середовищі. Вогнеборці потрапили у квартиру та ліквідували загоряння холодильника вогнегасником для мінімізації матеріальної шкоди житлу. Евакуація мешканців не проводилась, потерпілих немає. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Вночі двадцятого червня шахеди завдали чергового масованого удару по об'єктах цивільної енергетики. Про це повідомили в Укренерго. Зазначається, що внаслідок атаки пошкоджено обладнання у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Київській областях. Постраждали семеро людей. В день двадцятого червня через російську атаку місто Херсон залишилось без електроенергії. Також, як повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін, російські військові обстріляли цивільну автівку в селищі Текстильне Херсонської області, у результаті чого загинув сорокатрирічний чоловік. Внаслідок обстрілів півночі Донеччини двадцятого червня загинули четверо людей і четверо поранені. Так як повідомив голова О В А Вадим Філашкін, зранку росіяни скинули на Костянтинівку керовану авіабомбу. Одна людина загинула і одна поранена. Повністю зруйновано один будинок, ще три пошкоджені. Вдень ворог обстріляв касетними боєприпасами Розкішне Іллівської громади. Троє людей загинули і троє поранені. Серед поранених підліток дві тисячі дев'ятого року народження. У Києві на Аскольдовій могилі у ніч на двадцяте червня познущалися над могилами загиблих військових Дмитра Коцюбайла да Вінчі, Павла Петриченка та Андрія Пліщикова Джуса. Зокрема, було розбито лампадки, помальовано прапори і фотографії, а також знято таблиці з іменами загиблих воїнів. Згодом правоохоронці встановили, що погром на могилах загиблих військових влаштувала шістдесятирічна жінка. Її затримали. Зараз щодо неї тривають першочергові слідчі дії, їй готують повідомлення про підозру.
В Україну повернули ще десятьох дітей. Як повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, діти разом із своїми сім'ями проживали на тимчасово окупованих частинах Донецької, Херсонської та Запорізької областей. За словами Лубінця, нині вони оговтуються від пережитих жахів, які їм влаштувала окупаційна влада. Наприклад, окупаційна влада змушувала дітей ходити до російської школи та щопонеділка співати гімн Р Ф. Декому вдавалося паралельно здобувати онлайн українську освіту, а втім батьків залякували, що в такому разі дітей у них відбиратимуть. Через відключення електроенергії та перебої з водопостачанням існує ризик спалахів інфекційних захворювань, як от вірусний гепатит А, гастроентероколіт і, ймовірно, холера. Про це розповів міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко в інтерв'ю бі бі сі. Міністр пояснив, що часто, коли вимикають світло, також зникає і вода. Однак зупинка водопостачання на тривалий термін, а потім його запуск може призвести до того, що водний шлях передання інфекційних хвороб може вийти на перше місце. Він також додав, що при проблемах зі світлом та водою загрожують ті інфекційні хвороби, які передаються при недотриманні банальних норм гігієни, як от через невимиті руки або фрукти. Це гепатити і та сама холера, це ботулізм. Зокрема, і минулого року, і цього року вже фіксували випадки спалаху вірусного гепатиту А, який пов'язаний із водою. Тому центри контролю профілактики, комунальні служби працюють в інтенсивному режимі, щоб запобігти поширенню інфекції, зазначив Ляшко. У Запорізькій області розпочали будівництво першої в регіоні підземної школи. Загалом на Запоріжжі будують п'ять таких шкіл. Про це повідомили в Запорізькій обласній державній адміністрації. Уже розпочато будівництво підземних шкіл на п'яти локаціях Запорізької області. Наша глобальна мета, що п'ятдесят тисяч учнів на території регіону змогли вийти в новому навчальному році в освітній процес офлайн, зазначив голова Запорізької О Д А Іван Федоров. Країни Європейського Союзу узгодили чотирнадцятий пакет санкцій проти Р Ф. Як повідомило головування Бельгії в Раді Є С, цей пакет передбачає нові цілеспрямовані заходи та максимізує вплив існуючих санкцій, закриваючи лазівки. Нині заходи включають заборону на перевалку російського зрідженого природнього газу, план покласти на операторів Є С відповідальність за порушення санкцій дочірніми компаніями та партнерами з третіх країнах. Цей жорсткий пакет ще більше обмежить доступ Росії до ключових технологій. Це позбавить Росію подальших енергетичних доходів і боротиметься з тіньовим флотом Путіна і тіньовою банківською мережею за кордоном, прокоментувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Ні дня, а правильніше сказати, ні ночі без пожеж на Росії. У ніч на двадцяте червня у Краснодарському краї Р Ф через атаку безпілотників горить Афгапінська нафтобаза. Про це повідомляють російські ЗМІ. За попередньою інформацією, вибухи і пожежа були в селищі Енем, що неподалік нафтобази. Проте влада Краснодарського краю заперечує факт влучання в ен пе зе, але повідомляє про одного загиблого. Також прилетіло й Тамбовській області через атаку дронів, там теж загорілась ен пе зе. Там постраждалих, на жаль, немає. Сполучені Штати призупиняють усі замовлення від інших країн на системи Пе Пе О «Петріот» і ракети-перехоплювачі до них. Натомість їх відправлять в Україну. Як повідомляють ЗМІ, Сполучені Штати оголосять про це рішення незабаром. Байден каже, що інші країни, які очікують постачання американських систем «Петріот», поки що не отримують їх, тому що, цитуємо, все, що у нас є, піде в Україну, доки їхні потреби не будуть задоволені. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.